Багато хто думає, якщо квартира довго не продається, значить, з нею якась прихована проблема. Але це не завжди правда. Причин може бути кілька, і перше – це завищена ціна. Часто продавці припускаються однієї і тієї ж помилки. Формують вартість квартири, виходячи з особистих бажань, а не орієнтуючись на ринок та рекомендації спеціаліста. Маркетинг та презентація. Будь-яка квартира потребує правильної презентації. Неякісні фотографії та опис точно зіпсують враження покупців. Якщо ваша квартира не продається, не поспішайте розочаровуватись. Справа не в самій квартирі, а в підході до її продажу. Щоб зрозуміти реальну ситуацію, рекомендую консультуватися з спеціалістами.
Спеціалісти агенції нерухомості «Прем'єр» допоможуть оцінити квартиру правильно та проведуть якісну роботу для продажу об'єкту.
Якщо хочете оцінити свою квартиру або знайти вигідні пропозиції, пишіть нам у Директ.